Вітаю всіх! Я пропонувала таке питання розглянути, мене підтримали в телеграм-групі конкретно і взагалі всім цікаво. Україна взагалі готова припинити вогонь? Піти на зупин-, повну зупинку вогню, припинення обстрілів Р Ф. Україна готова на це піти? Лицар Пентаклів. Відповідь так. Взагалі це відповідь так. Угу. Подивимось. Справи... По справедливості готова, щоб це було справедливо і правильно. Дивіться. М. <laughs> Але двійка пентаклів і четвірка жезлів кажуть про стабільність. Проте двійка – це така тема. Вони готові в будь-який момент все поновити. Вона сконцентрована на цьому питанні. І для України, до речі, це чомусь йде розчарування, чомусь, тому що вона перестане довбати ворога, а ворог то продовжить накопичувати свої сили. Хоча Україна також буде накопичувати, але співвідношення, звісно, не на нашу користь. Ось так.